Вітаю в програмі «Еспресо Кіно». Сьогодні ми розкажемо про топ десять найбільш очікуваних фільмів цього дві тисячі шістнадцятого року, на думку «Еспресо Кіно». Тобто наша десятка – це аудіовізуальні твори, що можуть стати кращими у своїх жанрах. Очевидно, екшени сюди теж входять. Втім, ми не можемо виокремити один найбільш очікуваний фільм із семи стрічок екранізацій коміксів. Якщо ми це зробимо, фанати кожного окремого порвуть нас на британський прапор. Тож, аби цього не сталося, ми просто назвемо їх. Дедпул вийде одинадцятого лютого, Бетмен проти Супермена на початку справедливості двадцять четвертого березня, Перший месник протистояння п'ятого травня, Люди Ікс Апокаліпсис дев'ятнадцятого травня, Загін самогубців четвертого серпня, Гамбіт шостого жовтня і Доктор Стрендж вийде третього листопада.
Я просто зроблю тобі дуже, дуже погано.
Ми починаємо десятку з фільму «Легенда Хью Гласса» Алехандро Гонсалеса Іньярріту, який на момент виходу передачі вже знаходиться в нашому прокаті.
Я більше не боюся смерті. Я вже помирав.
Цей фільм привабив погляди любителів кіно і критиків вже тоді, коли було об'явлено, що за нього взявся режисер «Суки любові» та «Бьордмена» Алехандро Гонсалес Іньярріту, що до нього приєднався оператор «Дерева життя» та «Гравітації» Еммануель Любецький, і коли на головні ролі було обрано Леонардо Ді Капріо та Тома Харді. Вихід в обмежений прокат за чотири дні до Нового року підтвердив факт можливого висування фільму на здобуття Оскару, і Оскари на фільм посипляться, про що ми в передачі «Еспресо Кіно» впевнені, оскільки побували на передноворічному прес-показі в столичному кінотеатрі «Сінема Сіті». Наші очікування повністю справдилися.
Мій син. Нам слід покінчити з ним якнайшвидше.
Його доглядатимуть скільки треба.
Я розумію.
Ми вже можемо заявити, це перший претендент на кращий фільм дві тисячі шістнадцятого року. Бо режисерської сили і операторської краси він неймовірної, бо психоделія його відносить глядача кудись так далеко, що й повертатися не хочеться. Бо холод засніжених лісів Канади відчуваєш на власній шкурі і з благоговінням усвідомлюєш незворушність і вічність природи, а жорстокість і відстороненість білих та індіанців сприймаєш із жахом.
Я хочу знати, де мій син.
Це фільм про неймовірну дивовижну силу людського духу, а в певному аспекті його є сенс порівнювати з минулорічним Еверестом. Герой виживає в умовах, в яких, здається, вижити неможливо. Легенду Хью Гласса трохи приземляє помста як основна прикмета сюжету, але для ока це точно велике кіно, яке варто напруги очікування.
Я більше не боюся смерті. Я вже мертвий.
Легенда Г'ю Гласса на основі реальних подій.
Для любителів артхаусу цей фільм точно стоїть на перших місцях. Принаймні для тих, хто любить абсурдизм з чорною комедією і знає про існування Роя Андерсена. «Сидів собі голуб на гілці» – крайній фільм трилогії Андерсена про людину, який ще позаминулого року отримав «Золотого лева» на Венеційському кінофестивалі, і який минулого року Швеція висунула на здобуття «Оскару» в номінації «Краща іншомовна стрічка». Хоча навряд чи американські кіноакадеміки зрозуміють тонку філософію і специфічний гумор семидесятидвохрічного шведського режисера. Чого лишень вартий анекдот, розказуваний в фільмі дівчинкою з особливими потребами, про голуба, що сидів на гілці, відпочиваючи і розмірковуючи про те, що у нього немає грошей. Цей фільм для тих, хто розуміє Іонеско і Бекета, для тих, хто довго може спостерігати статичні кадри з неконтрастною картинкою. «Сидів голуб» – це набір сценок, знятих одним кадром з одного місця. В кожній свій сюжет. Кожний може викликати гуморичний регіт глядача або навпаки, огиду від того, що хтось може з такого сміятися. Словом, це очікування на нестандартне і небанальне кіно.
На нашу думку, «Три дев'ятки» можуть претендувати на місце кращого бойовика принаймні першої половини дві тисячі шістнадцятого року. Підставу так вважати нам спершу дає кандидатура режисера Джона Хілкота. Його дорога, найбільш безкомпромісна серед усіх постапокаліптичних стрічок, довела: він не збреше і не відведе пістолета, коли потрібно буде стріляти. По-друге, команда акторів, яких сміливо можна назвати безбашеними. Норман Рідус з «Ходячих мерців», Вуді Харрельсон зі «Справжнього детектива», Арон Пол із «Спуститися берега», Кейсі Аффлек із «Вбивці всередині мене» та інші їм подібні артисти-любителі фільмів з рейтингом «Заборонено до шістнадцяти». Три дев'ятки можуть зайняти місце, яке в нашому топ десять кращих минулорічних фільмів зайняв фільм «Сікаріо». Чи так виявиться?
Простіть мені, отче, я грішний.
Коли ти сповідався востаннє, сину мій?
Двадцять сім годин тому.
Ще не встиг нагрішити. Іди гуляй.
Черговий фільм братів Ітана і Джоела Коенів. Чим, здається, все сказано. Ну, а кому цього не досить, можемо і обґрунтувати очікування конкретно цього фільму.
Нам би відкрилась істина, якби в нас була... Якби була... Ця...
Віра!
Віра! Віра!
Знято!
Це фільм про золотий вік кіно, про створення кіно з чорним гумором, Джорджем Клуні, Тільдою Свінтон, Скарлетт Йоханссон, п'ятдесятими роками ХХ сторіччя в кадрі та сміхом над Голлівудом. Що ще потрібно для гарного кіно? Цілком ймовірно, що цього не всім достатньо. Тож повідомляємо, саме черговій картині Коенів було надано честь відкривати черговий берлінський кінофестиваль.
Здорово, Барт.
Салют, містер Менікс.
Лоренс, Тобі, дякую, що приїхали. Ви нам потрібні. Берда Вітлока викрали.
Це погано. Це для всіх зірок погано.
П'ять років тому інший фільм Коенів вже відкривав берлінський фестиваль «Справжня мужність», і він отримав масу позитивних відгуків критиків і зібрав касу в понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Та на загал кіно від голлівудських братів цінують за їх кінематографічний смак, відчуття гумору і легкість, з якою вони роблять кіно і з якою їх кіно сприймають глядачі.
У вас такі розвинені м'язи. Мабуть, важко ним дірки колоти.
Це моя робота, міс.
Передача «Еспресо кіно» не сумнівається в якості «Аве Цезар», тому зі спокійною совістю ставить його до списку найбільш очікуваних фільмів дві тисячі шістнадцятого року.
Що, ніяк не вдупляємось?
Аве Цезар.
Я сюди прийшов через те, що кілька днів тому влада перекреслила долю України, перекреслила прагнення української молоді. Тому я прийшов сюди, щоб відстоювати своє майбутнє, майбутнє своїх дітей, майбутнє своєї нації, своєї держави.
Це українсько-американський документальний фільм про Революцію Гідності, про який ми неодноразово говорили в наших попередніх передачах. Наразі він не заявлений в прокат, але ми його включили в наш список, бо ми очікуємо на його прокат, на розсудливість місцевих дистриб'юторів та на всезагальний глядацький запит. Треба сказати, що це цілком прокатний фільм. Він має чітку, поступово розкручену історію і добре продуману форму своїх спікерів, звичайних молодих і старших людей та відомих політиків та артистів, що утворили основу Майдану, і чітку концепцію. І на загал все разом візуально виглядає якісно і вражаюче для будь-якого ока. Для нашого глядача всі фільмові події є знайомими, чи з телевізора, чи з власного досвіду перебування на Майдані. Для нас без сліз «Зиму у вогні» дивитися практично неможливо. У іноземця цілком можливо просто буде шок. Принаймні так було у вересні на минулорічному Торонтському кінофестивалі, де відбулася прем'єра фільму. І там він отримав головний приз – приз глядацьких симпатій. У жовтні його виклав у мережу американський провайдер Netflix, той самий, що надав гроші на постпродакшн фільму. А в грудні «Зима у вогні» потрапила у короткий список номінантів на «Оскар». На нашу думку, найбільш доречним буде випустити фільм в прокат в період вісімнадцятого-двадцятого лютого або відразу після цього, на другу річницю розстрілу протестувальників на Інститутській вулиці.
Бляха, нас посадять всіх! Заспокойся, стекло!
Що заспокойся? Ти створюєш проблеми, падло ти мале!
Селфі паті.
Очікуємо на драйвове кіно, що може принаймні за драйвом дорівнятися відповідним голлівудським молодіжним комедіям і екшенам. Не варто очікувати голлівудської якості, до цього ще далеко. Ми очікуємо того веселого відриву, якого так не вистачає у вітчизняного виробника. Режисер Любомир Левицький щиро і наполегливо рухається у цьому напрямку, не зволікаючи з потрапляннями у поки порожню нішу комедійно-кримінального кіно.
Дайте нам скористатись ноутом, і ми покажемо відео, де видно, що той коротун ніякий не труп.
Хай шмаркачі спробують, може, налагодять роутер.
Так, так, ніхто не проти. Добре, показуйте.
Так. Зараз набираємо хештег селфіпаті. Стопудово тут уже тонни відео.
Передача «Еспресо кіно» вже неодноразово згадувала про його селфі-паті, видаючи і фільмові, і режисерові кредит довіри, поки підкріплений лише захопливими амбіціями Любомира. Але ж потрібно з чогось починати, якщо ніхто більше не може і не хоче. Прокат фільму українським дистриб'ютором ю еф ді говорить про високі очікування, адже перед цим прокатаний компанією український фільм «Незламна» став національним хітом.
Я дзвоню в поліцію.
Якщо прийдуть копи, вечірці кінець, а значить кінець і нам.
Яка вечірка? Ти нормальний? У нас, бляха, трупак на газоні!
Чуваки, ми маємо сховати його. Так, заховаємо на горищі. Роб, а вранці покладемо назад і викличемо копів. Подивись, таке не можна зупиняти.
Коли прийде Месія, Рим буде в руїнах!
А доти...
Як правило, голлівудські фільми на тему християнської релігії потрібно оминати десятою дорогою, зважаючи на їх нешанобливе ставлення до християнства. Однак Воскресіння оминути неможливо з огляду на заявлений жанр і втілення теми.
Назарянин каже, що воскресне на третій день. Не буде миру й порядку, якщо це правда.
І люди в це повірять?
Слабкі повірять.
Не буде інших богів.
Мова йде про те, як до Воскресіння Спасителя підійшов режисер Кевін Рейнольдс, відомий пригодницькими екшенами «Робін Гуд» і «Граф Монте-Крісто». Такого, як він задумав, ще ніхто до нього не робив. Він зняв практично бойовик. Інакше неможливо протрактувати рейд, який проводять римські війська, намагаючись відшукати того, хто зник із заваленої каменюкою печери.
Гробницю опечатано. Відповідаєте життям.
Ми бачимо події очима невіруючого римського центуріона. Так, таке вже було, і найбільш епічна постановка з подібних – це «Бен-Гур» тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Але це було давно. Рейнольд хоче всім нагадати, причому його бажання непереборне. Три роки тому він намагався поставити продовження «Страстей Христових» Мела Гібсона. Не вдалося. Тепер його шанс – залучити до віри таким нетрадиційним способом, як екшен.
Чого ти боїшся? Зробити помилку і втратити вічність.
Воскресіння.
Ми дещо знайшли. Тільки ти зрозумієш, що воно.
О Боже.
Цей фільм з тих, які глядач хотів би побачити відразу, як закінчився попередній. Не пройшло і двадцяти років, коли це нарешті станеться. Фантастичний бойовик Рональда Емеріха «День незалежності» тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ідеально пасує для новітньої тенденції Голлівуду – робити ремейки чи сіквели до всіх хітів минулого. З бюджетом в сімдесят п'ять мільйонів доларів він тоді зібрав по світу понад вісімсот мільйонів. Таким чином, був стовідсотковим кандидатом для переробки чи продовження. Власне, з тією ідеєю носилися практично всі роки перед цим, от тільки не було доброго сценарію. А коли сценарій з'явився, постала проблема залучити до сіквелу всіх основних акторів. Вілл Сміт попросив за два сіквели п'ятдесят мільйонів гонорару, від чого компанія-виробник двадцяте сторіччя Фокс відмовилась. Тож на його місце вирішили взяти значно дешевшого Лайама Гемсворта із «Голодних ігор». Вдалося залучити решту головних виконавців – Джефа Голдблума, Біла Пулмана, Джада Хірша і Вівіку Фокс, а до них додати французьку акторку Шарлотту Гінзбур з «Німфоманки» та цілу низку китайських та тайванських артистів.
Сьогодні ви знову боретеся за нашу свободу. Не проти тиранії, утисків чи переслідування, а проти тотального знищення.
Спостерігаючи за трейлером, можна сказати, що від пафосу творці фільму не відмовились. Всі панамериканські ідеї залишилися. Втім, ролик, як фокус-група в опитуванні, не може показати всієї картини. Отже, фанатам фантастичного жанру доведеться почекати ще півроку, аби пересвідчитися стосовно якості. Одне відомо – на фільм пішло двісті мільйонів доларів. Та це, як показала минулорічна фантастична четвірка, нічого не гарантує.
День Незалежності. Відродження.
Воно, безперечно, більше, ніж того разу.
Екранізація одноіменної однієї з найпопулярніших ігор у світі не може не бути очікуваною. Лише офіційно проданих копій «Кредо вбивці» за сім років її існування перевалило за сімдесят три мільйони копій. Одначе передача «Еспресо кіно» не має стосунок до геймерів, тож пояснимо наш вибір. Головну роль у цьому проектові беруть режисер Джастін Курзель та актор Майкл Фасбендер. Пара, що проявила себе у надзвичайно потужному вияві. У фільмі «Макбет», котрий, як пам'ятає глядач, був обраний Передачу «Еспресо кіно» кращим фільмом дві тисячі п'ятнадцятого року. Режисура Макбета Курзелем і видатна гра Фасбендера як ланцюгова реакція разом дали потужний естетичний вибух. Звичайно, ми очікуємо на такий же п'янкий результат від роботи цього тандему. Нехай сценарій до «Кредо вбивці» написали Білл Коледж і Адам Купер, творці найгірших фільмів дві тисячі чотирнадцятого і дві тисячі п'ятнадцятого років «Богів і королів» та «Оновленого перевізника». Вся надія на режисера Курзеля, що вже два чудових фільми зробив, і, звісно, на Фасбендера. Майкл подарував нам чудові ролі у стрічках «Голод» і «Сором» Стіва Маквіна, в «Раднику» Рідлі Скотта та Стіві Джобсі Денні Бойла. Кілька місяців перед зйомками Фасбендер грав у гру, аби вивчити фізику рухів героя, як він біжить, як б'ється, послуговуючись тільки стилетом, що випадає з рукава. Такий підхід до ролі плюс сама специфічність гри, орієнтований на гнучкість тіла, а не на силу кулаків і швидкість кулі, дає підстави сподіватися на візуальні та акторські звитяги.
Долине вість у вік прийдешній про те, як чоловік тутешній пішов зі змієм на двобій і мир приніс землі своїй.
Якраз перед новим дві тисячі сімнадцятим роком в прокат має вийти наш повнометражний анімаційний фільм «Микита Кожум'яка». І це, звісно, один з найбільш очікуваних кіномоментів року. Причому ми очікуємо справжнього мультику-блокбастеру, і позаминулий Бабай мусить бути йому не до порівняння.
М-м, значить, змій відродився. Тільки в новій подобі. І має ще більше злої сили. Його треба знищити.
Наші очікування мають цілком прагматичні причини. І справа навіть не в багаторічній еволюції мультфільму, яка нарешті обрала кращих з кращих для творення високоякісного продукту, а в правильній орієнтації продюсерського колективу. Для створення повноцінного циклу мультфільму вклали багато грошей у придбання апаратури, винайм приміщення, залучення десятків аніматорів і їх щоденну багатомісячну працю над промальовкою деталей. Бо саме промальовка забирає найбільше часу і грошей, і саме вона впливає на враження глядача, звиклого до динамічного розгортання сюжету і деталізації персонажів та їх рухів. Та крім локальної роботи була проведена і робота глобальна. Мультфільм орієнтували і на міжнародний ринок, зокрема на ринок Сполучених Штатів, де його вже озвучили місцеві актори.
Бо йде Микита Кожум'яка.
Українська компанія-виробник «Панама Гран-при» ексклюзивно надала для передачі «Еспресо Кіно» шматочок вже зробленого матеріалу.
Наприкінці січня, перед показом третьої частини «Панди Кунг-фу» в кінотеатрах має вийти новий трейлер мультфільму, тож чекаємо із схрещеними пальцями. Це була програма «Еспресо кіно» і я, її ведучий Ярослав Підгора-Гвяздовський. Побачимось наступної п'ятниці в сімнадцять тридцять.